Доброго дня, мої хороші. Хочу подивитись сьогодні. Я знімала вже відео на тему по місяцям для України, так, що нас чекає. Зараз хочу подивитись розклад в контексті по місяцям, що зміниться. Які зміни чекають нас в нашій війні. Хочу подивитися, знаєте, чи буде якісь загострення, чи буде більш тихо, чи будуть домовлятись. Подивимося, як поведуть нас колоди. Тут я розклала три колоди, і тепер будемо дивитись квітень, травень, червень, саме в контексті змін. Тому що всі дуже втомилися від війни, всі ми це проживаємо, всі ми це знаємо, кожен на різних територіях це відчуває, кожен має родичів, свою родину, своє гніздечко. Я хочу подивитись саме зміни по місяцям. Зміни для нашої України. От сьогодні ми дивимося розклад для нашої України. Давайте подивимося квітень місяць. Зміни саме в квітні місяці. Будь ласка, покажіть нам саме зміни, процес якихось змін. Зміни і наступне, чи буде спокійніше якось, чи буде якесь загострення, от в такому плані. Дивимося так. Такі два розклада. Зміни, квітень місяць. І яка взагалі буде, як сказати, суть, обстановка така? Зміни. Зміни будуть якісь вивільнення, звільнення, можливо, хороші домовленості щодо мене більше йде до полонених, щодо полонених. Отут будуть якось домовлятися прям. Це буде, знаєте, так, більш такі м'які домовленості, вже результати цих домовленостей, тому що по суду йде прям звільнення, до речі. А чи буде взагалі спокійно, <clears throat> чи буде загострення? Ну, бачите, буде спокійніше в квітні місяці. Чому? Тому що ось наш, ну, тут якісь союзники більше допомагають, розумієте? Якесь, якась підтримка прям йде. Тут не йдеться про ворог, що тихо сидить, ні. Тут більше про підтримку нашу, нас, як партнера, і це дає розуміння тиші. Можливо, все-таки будуть чи давати якусь зброю, і буде як тихіше, чи щось таке, що ворог не буде сильно аж так е, стріляти, знаєте, щоб жах на нас цей наводити. Ну, отак показує нам на квітень, травень, які зміни відбудуться, які зміни відбудуться, і яка ситуація буде в Україні, який буде, а, яка буде суть, да, події, якісь зміни. Угу. І які будуть по спокою, да, по рівню спокою, який буде фронт і так далі.
Ну, дивіться, в травні, в травні прийдеться нам приймати не е, те, що нам хочеться, е, якийсь компроміс, який дуже болить, але це рішення має бути прийнято. Тут може бути король мечів, навіть, ну, от наш президент, може бути, в принципі, загалом, да, що Україна приймає це рішення, стратегічне рішення. Король мечів говорить про стратегію. Часто людина військова, або часто людина, яка має от відрізати, сказав і відрізав, це король мечів. Він приймає рішення, саме рішення. І це рішення нелегко дасться щодо України. Тут от імператриця – це Україна наша. От, до речі, наша земля, от наше все, що може процвітати, наша, тут вона навіть зараз мені така сумна здалася, ця імператриця, ніколи не звертала увагу. Рішення, яке має бути прийнято, нелегке. Це буде травень місяць. Як буде на фронті? Знаєте, таке відчуття, що постійно ти все-таки в обороні, і це як стабільність, вже це зрозуміло, четвертий рік війни, але як ніби ми чекаємо можливих е, нападів. Прям як очікуємо постійно них. Їх, отак. Я не бачу їх сильних, глобальних таких, знаєте, е, але, ну, видно, може, вже і стадія така дійшла, розумієте, вони ж зараз точечно стріляють постійно, причому стріляють точечно, постійно, Сумська область, і ота вся лінія, в принципі, пішли вниз до, до одеських портів. Постійно, як не порти, то Суми, Харків і так далі. Але тут більше йде, як знаєте, такий полуспокій. Я маю на увазі, от я просто розкладаю в межах всієї України, розумієте? Тобто, якщо вже точечно дивитись по країнам, по, по регіонам, то треба дивитись окремим відео. <clears throat> І червень місяць дивимося, червень місяць. Які зміни чекають в Україні? А, що буде? Які зміни? Угу. Дуже цікаво показали, чесно кажучи, червень місяць. Знаєте, як сила була стримань, як стримати ворога, да? Все було зроблено для того, щоб його стримати, але якісь домовленості або не будуть, розумієте, якісь домовленості будуть знищені. От, от, от щось таке, розумієте, підрив взагалі, в принципі, І сил в тому числі. Щось таке може різке відбутися, і там, де домовлялися, нас можуть зрадити. От, от так от йде. Хоча на попередньому відео ми дивилися, що червень він буде як більш-менш такий спокійніший і щось нове для нашої України. Але розумієте, оцей, наприклад, навіть конфлікт може бути і новим витком для нашої України в якомусь питанні. Що буде відбуватись, будемо дивитись. Але домовленості, не буду показувати оцю карту, бо YouTube не любить такі карти. Домовленості по дияволу, тобто нам нав'язали ці домовленості, ми повинні були зробити ці домовленості. Тут падає від зради ментальної, тобто недомовленість, домовленість була, ми тебе зрадили, до такого, ну, тут не то, що розчарування, тут, розумієте, розуміння того, що ти то переміг, але це як ненадовго. Це не про Україну, це про нашого ворога. Тобто щось таке вони витворять, можливо, що не сильно будуть дивитись, за що домовлялись. Ну, вони, в принципі, так завжди себе ведуть. Тут взагалі питання, як це все завершити, тому що вони постійно так себе ведуть. Це знає весь світ. Ну, будемо дивитись, будемо дивитись, будемо бачити. Будемо далі дивитись кожен місяць. Дякую вам за увагу. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал. Будьте всі здорові. Дякую вам.